Всім привіт, друзі! Маю ось такі яблуньки молоденькі. Покажу сьогодні ось цих дві. Яблучка вже достигли. Вчора одне впало, я його попробував. І тут таке саме. Скажіть, будь ласка, напишіть, може, хтось знає. Бо явно чути, от зараз ще буду пробувати, явно чути присмак меду, отакий медовий присмак. Перший раз куштую таке яблуко, щоб так медом було чути, навіть не знаю, який це може бути сорт. Ну, смак справжнього такого натурального меду. Відчувається трішки кислинка, цукру багато і такий аромат, не смак, а аромат такий медовий. Яблучка невеликі, але то тільки перший рік, сигнальне плодоношення. Напишіть, може, хто знає, може, в когось є такі яблука, який це сорт може бути. Бувайте!